Пресвята Діво, кому після Бога маю доручити своїх дітей, як не тобі, могутній заступниці християн? Прийми, владичице неба, моїх діточок, усіх разом і кожне зокрема, прийми їх і будь їм найкращою матір'ю. Опікуйся моїми дітьми, Маріє, охорони їх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю. Особливо молю тебе, ласкава, охорони їх від падіння у гріх. Вчини, Мати Господа Ісуса, своїми молитвами, щоб мої діти зберегли Божу ласку упродовж цілого життя, а коли славили тебе, свою ласкаву покровительку, в царстві Твого Сина навіки вічні. Амінь. О Пресвята Владичице, Діво Богородице, спаси і збережи під кровом Твоїм моїх дітей, імена, всіх хлопчаків і дівчаток, і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, що у лоні матері перебувають. Покрий їх ризою Твого материнства, збережи їх у страху Божому і послуху батькам. Ублагай Господа мого і Сина Твого, нехай дарує їм корисне для спасіння їх. Вручаю їх материнському догляду Твоєму, бо Ти є божественний покров рабам Твоїм. Мати Божа, веди мене у образ Твого небесного материнства, зціли душевні і тілесні рани дітей моїх, імена, моїми гріхами нанесені. Вручаю дітей моїх повністю Господу моєму, Ісусу Христу і Твоєму, пречиста, небесному заступництву. Амінь. Небесні приятелі моїх діточок, святі ангели, і ви, святі Божі угодники, що імена мої діти одержали у святому хрещенні, опікуйтеся, молю вас, моїми дітьми і моліть за них всемогутнього Бога.
Нехай ваша опіка і молитва, святі Божі слуги, будуть моїм дітям надійною охороною проти всякого зла і джерелом щедрих ласк на дорозі до неба. Амінь. Найсолодший Ісусе, Боже серця мого, Ти дарував мені дітей по плоті, вони Твої по душі, і мою, і їхні душі відкупив Ти своєю безцінною кров'ю. Заради крові Твоєї божественної благаю Тебе, найсолодший мій Спасителю, благодаттю Твоєю доторкнися сердець дітей моїх імена та похресників моїх імена. Захисти їх страхом Твоїм божественним, утримай їх від поганих нахилів і звичок, спрямуй їх на світлий шлях життя, істини і добра, прикрась життя їхнє усім добрим і спасительним, улаштуй долю їхню, як ти сам бажаєш, і спаси душі їхні, проводячи їхніми долями. Господи Боже отців нашим, дітям моїм імена та похресникам моїм імена, дай серця праві, аби дотримуватися заповідей Твоїх, откровень Твоїх та уставів Твоїх, і виконувати все це. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, недостойну рабу, ім'я. Господи, у милостивій владі Твоїй чада мої, раби Твої імена. Помилуй і спаси їх імені Твого ради. Господи, прости їм усі гріхи вільні і невільні, скоєні ними перед Тобою. Господи, настав їх на істинний шлях Твоїх заповідей і розум просвіти світлом Христовим для порятунку душі і зцілення тіла. Господи, благослови їх.
У домі, у школі, у дорозі і на кожному місці Твого володарювання. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, отрути, вогню, від смертоносної виразки і марної смерті. Господи, захисти їх від усяких видимих і невидимих ворогів, від усякої хвороби, очисти від усякої скверни і полегши їхні душевні страждання. Господи, даруй їм благодать Духа Твого Святого на многії літа життя, здоров'я, цнотливість. Господи, збільш і зміцни їм розумові здібності і тілесні сили Тобою даровані їм. Твоє благословення на благочестиве і, як Тобі завгодно, сімейне життя і продовження роду. Господи, даруй і мені, негідній і грішній рабі Твоїй, ім'я, батьківське благословення на чад моїх і рабів Твоїх, у ранковий, денний і нічний часи імені Твого ради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь. О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, спаси і збережи під покровом Твоїм моїх дітей, імена, усіх юнаків, дівчат і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, які в череві матері носяться. Укрий їх ризою Твого материнства, збережи їх у страху Божому і в слухняності батькам. Ублагай Господа мого і Сина Твого, нехай дарує їм корисне для спасіння їхнього. Вручаю їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти єси божественний покров рабам Твоїм. Матір Божа, введи мене в образ Твого небесного материнства, зціли душевні і тілесні рани дітей моїх, імена, моїми гріхами нанесені. Вручаю дитя моє цілком Господові моєму Ісусу Христу і Твоєму пречиста небесному заступництву. Амінь. Святий ангеле-охоронителю моїх дітей, імена, Покрий їх Твоїм покровом від стріл демона, від очей спокусника, і збережи їхні серця в ангельській чистоті. Амінь. Святий ангеле-охоронителю моїх дітей, імена, покрий їх Твоїм покровом від стріл демона, від очей спокусника, і збережи їхні серця в ангельській чистоті. Амінь. Святий ангеле-охоронителю моїх дітей, імена, покрий їх Твоїм покровом від стріл демона, від очей спокусника, і збережи їхні серця в ангельській чистоті. Амінь, амінь, амінь.